Я думаю, що після того, як президенту почали розповідати, що ну треба бити по ен пе зе, ну, Вашингтон Пост пише, ледь не віце-президент, да.
Або що таке справедливий мир?
Ні, я думаю, що наше вище керівництво зрозуміло формулу, як працює світ. Що це, о, це, це розмова про цінності і так далі, воно е, від, відкидається, коли йдеться про вигоду. Коли українці пішли до вигоди і до межі, що у Росії буде дуже погано, коли почали бити по ен пе зе, коли парочку американських компаній зрозуміли, що їх нафтопровід, який вони качають з Казахстану нафту до Новоросійського, з ним щось може статися, раптом почали швидко вирішувати питання по зброї. Ви звернули увагу, так? Щось воно так, так швидко почало вирішуватись. Так. Я думаю, що наступне.
Ви маєте на увазі, що у США проголосували за пакет допомоги, виділення коштів в Україні?
Ну, в тому числі, ну, в тому числі, тому що я думаю, що Україна, ну, українська влада дала зрозуміти двом нафтовим компаніям, що е, нафтопроводи знаходяться в зоні небезпеки, вони качають нафту, підривають нашу обороноздатність і так далі. Тепер вийшло так, що добре, дали гроші, це абонемент на те, що ви продовжуєте качати. Так? Ну, абсолютно цинічно.
Угу. І ми не б'ємо по ен пе зе.
Я... Звичайно, ні, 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 почекайте, по ен пе зе не треба, ні, ні, почекайте.
Угу.
Ні, нафтопроводи.
Угу.
По-іншому нічого не, не, не повинні обіцяти. Дивіться, наступне. Тобто ви оплатили абонемент, ви, ви, це ваша проблема, це ваша проблема, розбирайтесь з вашими політиками, як Україні подається зброя. Так? Тепер формула така, чим більше Україна буде мочити газогони і нафтоперероб, і ці нафтопроводи Росії, так, тим більше нам будуть давати зброю без всіх цих мансів, які пов'язані з Росією. Чому? Україна знайшла важіль тиску, в тому числі на американську еліту. Тому що багато хто в американській еліті досі розглядає Росію, як я вам говорив, в якості союзника у війни проти Китаю. Україна говорить, добре, але ж це ваша проблема, а не наша проблема. Так? Це вам потрібна Росія, а не нам потрібна Росія. Тому, шановні, ми ставимо, я думаю, що наша влада вже намацала це. Це, це удари ж продовжились по ен пе зе, незважаючи там на розмову. А тепер Україна може ставити питання, або ви вирішуєте маленьку проблему, яка полягає в наступному. Ідіть домовляйтеся з Росією, щоб вони забирали манатки і йшли туди, там на кордон дев'яносто першого року, Україну в НАТО, списування боргів, і ми обіцяємо, що ми не будемо гамселити по Росії.
А ви вірите, що це реалістичний сценарій?
А це вже реалізовується. А ви думаєте, чого там вереск такий почався на Заході, що не бити по енергетичній інфраструктурі?
Тому що, а скільки вже прильотів було дронів по ен пе зе? Багато їх було, і зараз пішли прильоти, тому останнє це ес бе ушники це запустили. Гурівці вони б'ють по... Ви, вибили ж ядерну в Мордовії, вибили е, станцію ядерної за спостереженням, в тому числі, яке на три тисячі кілометрів. А це, а це вплив, тому що Україна говорить нашим шановним партнерам, або ви вирішуєте маленьку проблему, або ми вам створимо велику проблему.
Угу.
Якщо буде розпад нафтогазової структури Росії, почнуться проблеми і хаос в економіці. І це буде повторення фактично Радянського Союзу. Тоді ви будете самі бігати за ядерною зброєю, за бактеріологічною зброєю, яка є на території Росії. Тоді це будуть ваші проблеми, а не наші проблеми. Ми ще підряд можемо взяти на організацію там територій в тому числі. Отак треба вже розмовляти, а не оці, знаєте, цінності і так далі. Вони вже показали, які цінності, які полягають в тому, що здохнуть за нашу дешеву нафту, щоб у нас на виборах було добре. Ви що, знахабніли? Українці тут до чого? Це важель тиску на західні країни в тому числі. Якщо ви побоїтесь розпаду Росії, то, будь ласка, ми не проти. Тільки ми, якщо ви не будете допомагати, то ви отримуєте розпад Росії. Тому що почнуться удари ж не тільки по ен пе зе. Там же ж, там же ж проблеми в чому? Там же ж вони не можуть замінити, наприклад, компресори, які прокачують по нафтопроводах і по газогонах. Там же або Siemens, або, до речі, миколаївські стоять двигуни, які прокачують ці насоси, компресори, наприклад. Ну, уявіть собі, прилетіть в нафто, нафтогін, який качає з Сибіру. Всі ен пе зе, які стоять на цьому нафтопроводі, які переробляють нафту, по них може вже не прилітати, там нафти просто не буде, і вони не зможуть експортувати. Це падіння експортних доходів, це неможливості функціонувати економіки, це один, це один компресор.
Угу.
І, і все. От, от чим треба, як треба розмовляти. Я думаю, що цей тон вже зрозуміли. Ну, те, що я бачу, якщо за повідомленнями Вашингтон Пост, там Камала Харріс чи хтось там Зеленському щось говорило, що в січні пішли далі, далі удари.
Так.
Я думаю, що вище керівництво України зрозуміло, як треба розмовляти з нашими партнерами. Не цю свистопляску, яку вони влаштували на півроку, що, знаєте, дуже схоже було на українську Верховну Раду, один пальцем на один одного показує, що один винуватий, а поставили перед фактом. Буде або так, або, або буде вам погано, так, ми влаштуємо вам величезну проблему. Або допомагайте нам і забезпечуйте в тому числі безпеку. В тому числі. Це, знаєте, добрим словом і пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом.